Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу, ось на ділянці. Працюємо вже п'ятдесят другий чи який третій тиждень, вже не пам'ятаю. Вибираємо малину, вибираємо кавун. Ось. Зараз приїхали грузитися кавуном. Зранку їздили на базар в одне село, торгували кавуном, щось десь там продали. Зараз будемо догружатися повністю всю машину, скільки влазить, і будемо вести вже по точках на магазини. Дівчата мої приїхали ось з трактором, вибирають малину. А я зараз буду грузити наш кавун і будемо вести на магазин. Вже де більші кавуни ми повибирали. Залишаються у нас отакі. Ну, є, звісно, ще й за десятку кавунчики, але можна сказати, вже такі доволі такі великі, по тринадцять були у нас, по дванадцять, то ми вже вибрали. Ось ще їх тут лежить. Ще їх лежить тут дуже багато. Покрошки збираємо і реалізуємо. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.